Всім привіт! Це черговий ролик про Scryde і про таку важливу тему. <laughs> Черговий єблан, ой, вибачаюсь, який не бере Дестра без Олімп АК. В той час, коли в мене є і трансформа, і елегія, і ретрик, і меч, і... Ну, коротше, в мене є все, крім Олімп АК. І челіки не беруть в паті мене. Приходиться збирати самому, а я Олімп АК не роблю, щоб ви розуміли, вже місяця 3. Тому що питання таке, а навіщо мені Олімп АК, якщо БФ падає за апетит? Я б міг вам накидати купу скринів, де люди забирають на БФ паті, і Дестри обов'язково має бути Олімп кольцо. Ніяких виключень. Обов'язково з Олімп кольцом маєш бути. Тільки от знов відкрите питання, а навіщо робити Олімп кольцо, якщо Дестер вбиває Блесфрею під правильним бафом за один апетит? Навіщо? Для чого? Так, перший РБ записую. Я без колець. Ну, точніше, кольцо Абуса є. А от я про Олімп АК саме. І цю рубашку теж, яка стати дає, зніму нафіг. Вдягну ось цю, щоб ви понімали. Це зараз другий РБ. Як бачите, Дестер, оцей, в якого і Баюм, і АК, в нього ДПС менше, ніж в мене. Ну, я, правда, в трансформі, з фул заюзом, все як треба. Ось такі справи. Зараз третю стадію теж покажу. Так, ну записую третю стадію одним куском. Ось так зроблю, щоб було видно.
Так, дивимось на урон. Щоб ви понімали, що я казав по поводу другого дестра і взагалі одного дестра. Ну, в нього є і Баюм 10 з цього. В нього є все. Але, як бачите, по ДПСу БФ впала чисто від мене майже. Бо вони нанесли чисто понти. І питання, собственно, і нахрена мені Олімп кольцо робити, якщо БФ і так падає? Нащо? Я не розумію цього. Так, ну тут можна і меча вдягнути. Хренова трошки пачка попалась. О, купол з тіра вовремя. Чи з кого це купол? Ну, вовремя прям капець. <laughs> Ой, блядь, я не можу просто. Ну що, кольцо треба дестру чи ні? З нормальною пачкою. Ну, як з нормальною. Я на ДПС в 4 рази більше, як Дестр і Турант вместе взяті на ДПСів. Треба дестру то гребане кольцо чи ні? Мені здається, що ні.